Вітаю вас, Козироги, і це таропрогноз на наступний тиждень для вас. Дивимось основні події, які будуть траплятися у вашому житті, і на що варто звернути вашу увагу. І так, перша карта Козоріг, і це в нас десятка жезлів. Карта говорить про те, що ви вже втомились, але вже закінчується якийсь дуже важкий для вас шлях, якийсь період. Ситуація вже підходить до кінця. Ви багато зусиль приклали для цього, і вже все підходить до кінця. Ви набралися і досвіду, і, можливо, прийшли вже до своєї мети. І наступна карта, і це наш паж мечів. Карта говорить, що, можливо, якісь потрібно ще зібрати інформацію. Ця карта в нас і знань, і ідей, і інтелектуальні якихось здібності. Можливо, треба що, чомусь ще навчитися, зібрати інформацію для вже подальшого розвитку подій, розвитку ситуації, для того, щоб втілювати всі мрії, всі, всі, всі цілі в своє життя. Але на цьому етапі треба ще поспостерігати за, за чимось або за кимось. Тобто ще не до кінця ви впевнені в своїх силах. Наступна карта, і ця карта в нас диявол. Коли ви можете бути залежним від чогось, від іншої людини може бути. Можливо, хтось буде нав'язувати свою думку, свої цілі, маніпулювати вашою свідомістю, вашими діями, взагалі вашими поступками. Будьте дуже обережні, хтось може запропонувати вам якісь ризиковані такі справи, нечесні, да? Хтось може пропонувати не все так гладко, як можуть казати. Тобто не те, що обман, але вам представляти в такому світі, де вам буде здаватися, що для вас це дуже вигідно, але все рівно будуть якісь підводні камні. Наступна карта, і це у нас туз кубків. Чудове емоційне наповнення буде, будете відчувати повноту життя, можливо, хтось вам щось маленький такий приємний сюрприз зробить, кудись вас запросить. Це саме емоційного такого складу, тобто емоційному будете наповнені. Це і карта творчості по цій карті проходить. Можливо, хтось вас запросить на побачення, будете розділяти з ним цю емоцію. Тобто чудова карта, або підете кудись на якусь виставу, подивитесь. Тобто емоційно наповнені, щасливі і радісні в ці дні будете.